Події двох тижнів. Давай подивимося, що тебе чекає протягом найближчих двох тижнів і для кого цей розклад. Мої розклади підходять і для чоловіків, і для жінок. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, події двох тижнів, для кого цей розклад? Для людини, яка боїться зробити неправильний вибір для своєї душі. Тобто хоче зробити вибір, який дозволить людині е, саморозвиватися, йти в плюс, ем, розвиток в правильному напрямку. Можливо, людина якраз е, якісь духовними практиками займається, або просто вирішила в собі покопатися і е, от розвивати себе зсередини. Можливо, якихось залежностей, дехто залежностей якихось позбавляється. Важко цій людині, звісно, але вона знає, що для неї буде це краще. Так, для кого цей розклад? Так, для людини, яка хоче від, позбавитися від чогось негативного в її житті, від страху, можливо, неправильного вибору, від якихось залежностей, різного роду можуть бути залежності, і дивиться вперед. Тобто вона хоче уже, планує навіть, ще поки не діє активно, але планує, планує діяти і вийти в плюс для себе, для своєї сім'ї, дехто хоче створити цю сім'ю, але знаходиться все одно ж таки на виборі. Ще не зовсім гарно виходить, людина тільки на початку шляху для розвитку себе, але людина вже обирає щастя в сім'ї, духовний розвиток і знаходитись в позитивних енергіях. Тобто позбавлятися всього, що їй не потрібно. Дивимося події двох тижнів. Події двох тижнів. Так. Ви будете виходити, відсікати е, якісь події неприємні. Е, це більше всього, що сталося в минулому, але осадок ще є. І ви хочете в енергіях вийти від цього або позбавитись від людей, які це спричинили. По мечовій королеві це ви людина, яка продумує все наперед, відсторонюється від емоцій, адже коли ви піддаєтесь цим емоціям, ви вертаєтесь думками в неприємну якусь ситуацію і концентруєте увагу на тому, що ви втратили, і жалкуєте про це, або взагалі про те, чому так сталося. І тут ви все обдумуєте. От протягом двох тижнів ви будете виходити з цього стану критичного.
Події двох тижнів. Так, ну вам буде нелегко, але ви будете цілеспрямовано йти до своєї мети, виходити в позитивні енергії, будуть якісь і непорозуміння, можливо, з оточуючими людьми, можливо, з людьми, які приносили оці конфлікти, оці неприємності в ваше життя. В цілому це все рішаємо. Якщо ж вас хтось провокуватиме протягом двох тижнів на конфлікт, і ви це замітите, то ніяк, ніякому разі не ведіться на цей конфлікт. Але якщо вам треба відстояти своє для того, щоб досягти певного результату, обов'язково цим займайтеся. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.